Зірки теж люди і люблять хизуватись в інстаграмі своїм життям, що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час, тільки найсвіжіше. Поїхали! Джейсон Стетхем. Напередодні голлівудський актор поділився знімком із велетнем. А я чомусь думала, що Стетхем побільше буде. На його місці з цим чоловічком я б не жартувала, бо кубики на пресі тут явно не допоможуть. Ешлі Грем, більш відома як супермодель Plus Size, виклала такий собі соковитий знімок у купальнику і підписала: «Це офіційно купальник сезону». Ура, значить, сезон купальників відкрито, але спочатку всі до спортзалу. Та Ешлі, до речі, також. Пэрис Хілтон. Світська левиця підхватила ініціативу і за компанію похвалилась на своїй сторінці фото у купальнику, підписавши: «Не можу дочекатися цього літа на Ібіца». Я собі уявляю, що там Періс буде витворяти на тій Ібіці. Що-що, а гульбанити вона добре вміє. Аліна Гросу. Останнім часом молода співачка щось дуже часто вже викладає знімки з оголеними грудьми. Ось такі, наприклад. Не ранувато, Аліночко? Хоча за такі знімки в інстаграмі в тебе явно буде більше лайків. Кріштіану Роналду. Ну не може вже не тішитись футболіст розгромною перемогою Реала над Атлетіко і все постить і постить знімки з матчу в своєму інстаграмі. Ну та ясно, хвалиться, всі три голи були ж від нього. Ох уж ці футболісти, як діти, чесне слово. Сергій Бабкін. Нещодавно лідер гурту «П'ятниця» виклав свіженьке відео, як він репетирує перед концертом, та підписав: «Ідеальне місце для розпеться». Оце так голосіще у Сергійка, ви тільки послухайте. Невже й насправді таке хороше місце там? Настя Каменських. Напередодні співачка похвалилась знімком в чорному спортивному светері, взагалі без макіяжу, але зате з біцухою, і підписала: «Центральний парк Нью-Йорка». О, то Настя по Нью-Йорку вже навіть бігає. Геть дівчина вдарилась у спорт. І не жаліє себе, бачите? Молодець! А на сьогодні все, завтра буде більше, ставте лайки.